Доброго дня! Я сьогодні в місті Тетіїві, і ось такий сьогодні будиночок у нас на продаж. Загорожа дерев'яна, металеві ворота, вулиця асфальтована, вуличка тиха, криниця ось коло дороги. Будинок газифікований, подвір'я заасфальтовано, але в будинку не проживають приблизно чотири роки ніхто. От він трошки отак заріс. Загальна площа ділянки двадцять, дев'ятнадцять соток, десять городу і дев'ять і трошки піддвір. Будинок газифікований, будинок заведена вода з водопроводу, але цей водопровід зараз не працює. Є споруди, ось такий хлівчик, льох, комора, ділянка рівна, город теж ніхто не вживає, будинок під шубою, вхід на горище, ось такий будинок. Як на мене, будинок добротний, але просто в ньому ніхто не проживав і потрібно докласти до нього трошки рук. Ось такий будинок. Вхід на горище, металічна драбина. І так, ось заходимо в будинок, веранда. З веранди невеличка кухонька, котел газовий. З веранди заходимо у прихожу. На полу лінолеум, стіни побілені.
Стеля висока, рівна, балків не видно, вікна дерев'яні. У будинку водяне отоплення. Також є альтернативне пічне отоплення. Дуже велика кімната. Ось така кімната. Десь п'ять на чотири, якщо не більше. Повертаємося назад в прихожу. Ще одна кімната. І ось ванна кімната старенька. Я вам окремо її зніму в кінці. Грубка отоплюється. Ось така тріщина. І ще одна кімната у нас спальня. Потребує ремонту. Ще одна грубка у нас в спальні. І ось така у нас ванна кімната. Кого зацікавив даний варіант будинку, я вам надаю номер телефона власника. Всі питання вирішуються з власником. По інтернет по вулиці, будинок газифікований, ціна будинку п'ять тисяч доларів, можливий торг, ніхто його не відміняв. Тиха, спокійна вулиця. Все буде Україна. До нових зустрічей!
Так все, там уже не знімай нічого.